Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас на огляді диски зчеплення на трактор М Т З виробництва Лозівський завод Трактородеталь. А в нас представлено чотири типи дисків, і коли в телефонному режимі замовляєте замовлення, вам тяжко обрати. Ми пояснюємо, що є на пружинах, є на демпферах, є еліпсоновита накладка. А для вас це тяжко зрозуміти, бо ближче не бачили. Фото, можливо, повністю не передає тої інформації. Тому ось дивіться огляд на відео. Це зі звичайними накладками диск на М Т З вісімдесят іде на пружинах. А чим відрізняється від оригінала? Тим, що в оригінала відкриті пружини, а в лозівського виробництва пружини йдуть закриті, тому унеможливлює випадіння пружини. А це схоже на оригінал М Т З із гумовими демпферами. А чого Мінський тракторний завод почав на гумових демпферах? Краще пом'якшує передачу крутного момента і унеможливлює, не унеможливлює, а випадання може бути, але не приводить до пошкодження маховика, коли випаде демпфер. Воно перемелюється і випадає. В чому його переваги? А в Лозівського ж, в принципі, не може бути випадіння пружини, так як вона закрита. То вони приблизно йдуть на одному рівні. Єдиний вибір, хто бажає на пружинах, хто бажає на демпферах. А це йдуть посилені диски вже на трактора М Т З дванадцять двадцять один. А чим вони посилені? Тут стоїть, ось дивіться, європейська еліпсоновита накладка. Маркування їх іде вісімдесят п'ять, сто шістдесят, одинадцять, тридцять Р Н. Бачите, європейська ось накладочка. А у неї більший коефіцієнт тертя, і тому вона передає більший крутний момент без пробуксовування. І ось дивіться, ще на гумових демпферах уже йде посилений диск. Але тут демпфери відрізняються від, що конструкція демпфера відрізняється, що вони йдуть закриті, так як ось на пружинах. А це йде взагалі суперовий диск. А, і по ціні він також трошки дорожче буде від звичайних собі. А, будь ласка, на ваш вибір. Всі в наявності чотири варіанти. Вам лишається лише визначитися і зробити замовлення ось або за телефонами, або на наших сайтах агродніпр крапка ін крапка ю а і агродніпр крапка ком крапка ю а. Ціни в нас актуальні. Телефонуйте, замовляйте. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Також підписуйтеся на канал. Не забувайте ставити подобайки, коментуйте. Всього вам найкращого.